Велика кількість машин оснащена форсунками SIEMENS. На сьогоднішній день відома як Continental. Форсунки цього виробника системи Common Rail керуються п'єзоелементами. Основна проблема полягає в тому, що п'єзоелементи не підлягають ремонту. У разі їх поломки знайти запасні частини практично неможливо, адже завод-виробник не надає запасних частин і технологій для ремонту. Політика проста: якщо форсунка вийшла з ладу, тоді ми купуємо нову. Сильною стороною в форсунках SIEMENS є розпилювач, який в дуже рідкісних випадках треба замінювати. Оскільки частою проблемою поломки форсунки є п'єзоелемент, і якщо з ладу вийшло всього декілька пластин, можливе відновлення робочого стану за рахунок регулювання. Зараз ми виконуємо вже діагностику і ремонт п'єзофорсунок SIEMENS. Завдяки високій точності нашого стенда ми діагностуємо і ремонтуємо форсунки системи Common Rail на високій точності. Наше обладнання дозволяє визначити ресурс п'єзоелемента, а заводські тест-плани дозволяють провірити механічну частину форсунки та гідрощільність. У клієнта є три варіанти вирішення даної ситуації. Заміна всієї форсунки. Вартість такої форсунки складає від 200 до 300 євро в залежності від моделі. Заміна п'єзоелемента на аналогічний з іншої БУ форсунки. В нашому арсеналі є ряд нових форсунок, які ми розбираємо на запчастини. І з цих форсунок донорів ми використовуємо п'єзоелементи для ремонту.